Засідання тендерного комітету. Сьогодні сьоме грудня. Отже, в порядку денному є шість питань. Переходимо до першого питання порядку денного. Прошу.
Перше питання про проведення переговорів з учасником переговорної процедури по предмету закупівлі послуги з охорони публічної безпеки і порядку на території е, об'єктів, е, що знаходяться за адресою е, вулиця Центральна площа один, вулиця Героїв Майдану сім і вулиця Героїв Майдану сто сімдесят шість. Є присутні учасники, пропоную запросити.
А хіба нас не а Садовицьку не вони обслуговують?
Ні, це є, це є об'єкт.
Ага, це герой. Ага, це міська рада.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Представте, будь ласка.
Представтесь, будь ласка. Кажу, представтесь, будь ласка.
Е, Начальник управління поліції охорони, полковник поліції Чеботар Сергій Сергійович. Я прошу вибачення, не дочув.
Так. Отже, переходимо до процедури підписання документів. У вас печатка, повноваження, все, все є, так?
Да, да, да.
Ми проводимо переговори щодо узгодження ціни та пропозиції переговорної процедури від учасника, яким є на сьогоднішній день Управління поліції охорони в Чернівецькій області, місто Чернівці, Кармелюка дев'ять. З метою здійснення у двадцять першому році організаційно-технічних заходів, направлених на забезпечення охорони публічної безпеки та порядку об'єктів Чернівецької міської ради, розташованих у місті Чернівці за адресами площа Центральна один, вулиця Героїв Майдану сім, вулиця Героїв Майдану сто сімдесят шість, на забезпечення належних умов праці працівників органів місцевого самоврядування, недопущення проникнення сторонніх осіб, запобігання та необхідності відбиття нападу, забезпечення збереження майна, що знаходиться на об'єктах, від протиправних посягань на нього сторонніх осіб, існує потреба в їх охороні. Зазначається, що здійснення охорони об'єктів Чернівецької міської ради можливо лише органами поліції охорони на договірних засадах, виходячи з наступного. Відповідно до статті сто сімнадцятої Конституції України, Кабінет міністрів в межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які є не обов'язковими для виконання. Кабінетом міністрів України прийнято постанову від двадцять першого листопада дві тисячі вісімнадцятого року номер дев'ятсот сімдесят п'ять, якою затверджено категорії об'єктів державної форми власності та сфер державного регулювання, що підлягають охороні органами поліції охорони на договірних засадах. І приміщення органів місцевого самоврядування якраз включено в той перелік. Відповідно до пункту три категорії об'єктів державної форми власності та сфер державного регулювання, які підлягають охороні органами поліції охорони на договірних засадах, що затверджені постановою вищезазначеною, охороні органами поліції охорони на договірних засадах підлягають об'єкти, де розміщуються органи місцевого самоврядування.
У зв'язку з викладеним відповідно до пункту два статті шість Закону України про охоронну діяльність, постанови Кабінету Міністрів номер чотириста двадцять один та наказу Міністерства внутрішніх справ України від нуль першого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер тисяча п'ятдесят три Чернівецька міська рада відповідає критеріям особливо важливих об'єктів права державної власності, охорона яких здійснюється виключно державними підприємствами та організаціями. І відповідно до пункту два частини другої статті сорок Закону про публічні закупівлі переговорна процедура застосовується замовником як виняток у разі, якщо роботи, товари чи послуги можуть бути виконані, поставлені чи надані виключно певним суб'єктом господарювання за наявності одного з таких випадків – відсутність конкуренції з технічних причин. Враховуючи вище викладене, є можливість провести за переговорною процедурою закупівлю послуг з охорони публічної безпеки і порядку на території об'єкту. Загальна кошторисна вартість складає шістсот шістдесят тисяч гривень, міський бюджет. Відповідно до пропозиції учасника, ціна його складає так само шістсот шістдесят тисяч гривень з урахуванням П Д В. Термін надання послуг до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року.
Зрозуміло, так? Ми повинні це питання голосувати.
Да.
Чи є запитання, пропозиції? Якщо нема, ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Формалізуємо наші з вами відносини. Підписуємо документи. Все, так? Пане полковнику, дождіться, у нас е, швидко закінчиться тендерний комітет, мені треба з вами поспілкуватися. Почекайте, будь ласка.
Так, є.
Дякую.
До побачення.
Переходимо до наступного питання порядку денного.
Наступне питання порядку денного про розгляд рішення постійно діючої адміністративної колегії Антимонопольного комітету України з розгляду скарг про порушення законодавства у сфері публічних закупівель від одинадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. І стосовно закупівлі мультимедійне обладнання для закладів освіти два лоти. На попередньому засіданні вже вдруге було визначено переможця по лоту номер один. Це е, інтерактивні дошки і проектори. Ним було визначено, переможцем було визначено чернівецьку компанію «Лідер Чем». Е, учасник під номером три, який, ну, третє місце посів за результатами аукціону, це є товариство технологій для бізнесу, місто Львів, оскаржило наше рішення до Антимонопольного комітету України. І другого грудня цього року Антимонопольний комітет України прийняв рішення з розгляду скарги, стосовно якого зобов'язано, замовника зобов'язано відмінити рішення про визнання переможцем товариство «Лідер Чем».
У зв'язку з наступним. Е, Скаржник стверджував, що технічне завдання, технічні характеристики товару в пропозиції товариства «Лідер Ч» не відповідали е, нашому технічному завданню, яке було виставлено на тендер. Ну, на попередньому засіданні представник від управління освіти, член тендерного комітету Проданюк Микола Володимирович, він е, надав заяву, що пропозиції відповідають все технічним характеристикам, і ми е, скаргу технології для бізнесу не взяли до уваги як таку, але антимонопольний послідував іншим критеріям і визначився, що невідповідність, ну, так названим люміном, це яскравість, чи що, я так не дуже, яскравість не менше три тисячі п'ятсот була зазначена, і це не відповідає вимогам <clears throat> замовника в цій частині. Також учасником товариством «Лідер Ч», прописано в рішенні по скарзі, в своїй пропозиції не надано лист від виробника або офіційного представника дистриб'ютора на території України про підтвердження можливості поставки товару у визначений термін. Ну, так сталося, що є можливість ще на сьогоднішній день переглянути наше рішення.
Яка думка управління освіти з цього питання?
Ну, наше єдине прохання, що нам потрібне це обладнання. А, а щодо...
Чи працювали ви з львівською фірмою, чи була вона у нас? Ми працювали, вони поставляли.
Я не пам'ятаю, чесно, не можу.
Постійно вони виграють всі ці тендера.
Були в минулому році.
Вони, чи, чи не було зауважень по поставкам, по якості? Ну, тоді іншого, я так розумію, іншого не дано, нас антимонопольний зобов'язав, правильно розумію?
Да.
Тому тоді ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято.
І необхідно розглянути тоді наступну пропозицію. Це товариство технології для бізнесу з ціною три мільйона вісімсот вісімдесят дві тисячі триста шістдесят гривень. Йде мова, я звертаю увагу про нову українську школу, про державний бюджет. І є можливість в часі дуже-дуже швидко зробити договір, як по закону передбачено, і, можливо, ще можна буде здійснити поставку і в цьому році ще отримати даний товар. Пропозиції технології для бізнесу надані всі документи, пропозиція відповідає вимогам і технічних характеристик, і кваліфікації, тому є можливість визначити їх переможця.
Зрозуміло, так? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Наступне питання. Е, Про розгляд вимоги учасника процедури закупівлі по за- е, дитячі новорічні подарунки. На попередньому засіданні тендерного комітету нами було прийнято рішення про визначення переможцем тендерних торгів товариством «Вектор Трейд Захід» з найдешевшою ціновою пропозицією два мільйона сто тридцять дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Однак учасник, е, який друге місце в аукціоні е, отримав, це приватне підприємство «Солодкий світ», місто Вінниця, з ціною два мільйона сто сорок одна тисяча чотириста гривень, надає до нас, до замовника, е, вимогу е, щодо, на його думку, неправомірного прийняття рішення про визначення переможцем товариства «Вектор Трейд Захід». Аргументує це тим, що у складі м, е, пропозиції е, товариства «Вектор Трейд Захід» надані сертифікати е, якості е, Укрсепро на кожний вид товару, який був запропонований. Це е, м, с- сертифікати якості щодо кожної цукерки. І в одному з цих сертифікатів зазначений не той вид глазурі, на думку скаржника, який був передбачений. Ну, м, тендерною документацією не було передбачено вивчення технічних характеристик по сертифікатам якості. Там є відповідність Д С Т У, що відповідає нашим вимогам, а щодо вмісту якої то глазурі чи як, я не знаю, наскільки це правомірно і впливово для рішення. Ян Вячеславович, може, прокоментуєте?
Фахівець технології глазурі.
Ну, ви- вимоги, вимоги в нас були надати сертифікат,
Д
Ну,
сертифікат якості.
С Т У, вони надані, да, але скаржник говорить, що один з видів цукерки, ну там дуже багато перелік іде цукерок, не відповідає по глазурі.
звісно.
Ми, ну, тендерною документацією не передбачено такі вимоги щодо вивчення якості.
Це солодкий світ каже.
Да.
Шановні колеги, якщо по Вектор Трейду все співпадає, я пропоную зробити таким же самим макаром, як робить антимонопольний комітет. Якщо солодкий світ вважає, що це є порушення, хай звертається до антимонопольного комітету, антимонопольний комітет визначить нам переможця, і ми проголосуємо.
Е, ну, хто у нас ще може щось сказати по, по...
Але ми не встигнемо подарунки закупити.
Тоді діти будуть без подарунків.
Так.
Ні, ну так ми визначаємо Вектор Трейд Захід.
Ми, да, залишаємо
А ми тим,
Ага.
рішення в силі.
ми попереднім рішенням визначили їх.
Да. Да.
Що можете сказати?
Просто це не є скарга в антимонопольний, це є вимога до нас.
Скарга, чи є думка, чи може якесь розуміння по глазурі управління освіти?
Ми її можемо
Ну, ми не є ін- інженерами, технологами з кондитерських виб- виробів, то ми не можемо стверджувати. Ми керуємося тими документами, які надано підприємцям, е, ті сертифікати, які вимагали відповідно до чинного законодавства. Вони є в наявності.
Пропоную підтримати думку мого колеги. Е, Ми якби відхиляємо, правильно?
Да, так,
Залишити рішення без змін.
Залиша...
вимогу цю залишити без задоволення.
Без задоволення, рішення без змін.
Зрозуміло, про що говоримо. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято.
Ми просто маємо бути свідомі того, що якщо буде скарга в Антимонопольний комітет України, то в цьому році подарунків чернівецькі діти не отримають.
<clears throat> Не можемо такого ми собі допустити, бо це діти.
Ми не можемо, але якщо теоретично розглянути питання з такого шляху, то це дуже сумно.
Так, я хочу сказати таким чином.
Дуже сумно.
Якщо, скажімо, ми візьмемо до уваги рішення, ну, пропозицію солодкого світу, то з такою ж скаргою може звернутися Віктор Трейд Захід.
Так.
Що цього не було передбачено і ми неправильно прийняли рішення.
Звичайно.
Воно що так буде, що так буде. Тому є в мене пропозиція.
Абсолютно, абсолютно вірно. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Наступне питання. Е, На попередньому засіданні е, тендерного комітету по управлінню освіти було запропоновано розглянути на черговому засіданні е, послуги з організації шкільного харчування шість лотів.
Завтра буде відповідаючий для дитячих подарунків. Не можна.
На сьогоднішній день управління готове оголошувати дані торги на загальну вартість вісім мільйонів вісімсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень двадцять сім копійок.
У нас немає такого договору, вони тільки в призначеному місці. Щоб мати аргумент, знаєте, якщо будуть відхиляти.
Е, Крім того, департамент містобудівного комплексу та управління культури е, пропонують розпочати закупівлю електричної енергії для культури на суму дев'ятсот сорок тисяч сімсот п'ятдесят гривень, природний газ один мільйон сто дев'яносто дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень і по містобудівному природний газ двісті тридцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень.
Хай той перший, напевно, це зробить. Треба з ним говорити.
Все за рахунок міського бюджету, все відкритими торгами.
Чи є запитання, доповнення, зауваження? Якщо немає, ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Все?
Мгм.
Я все закінчила. Значить, я... Ви поки